Сьогодні величне свято. Сьогодні ми відкрили одному з самих кращих синів українського народу цей пам'ятник у серці православ'я в Карпатах. Сьогодні ми щиро віримо в те, що ті ідеї, ті подвиги, які вершив наш гетьман, вони так само будуть глибоко сидіти в наших серцях, і ми будемо наслідувати тому прикладу. Сьогодні ми говоримо про те, що це є кращим прикладом тої боротьби за волю і незалежність України. Це дуже символічно, що цей пам'ятник відкривається напередодні величезної славетної нашої дати, 70-річчя нашого створення Української повстанської армії. Ви знаєте, це надзвичайно символічно і надзвичайно важливо для нас, до того розуміння, що сьогодні так званий «руський мір» намагаються нам впровадити і намагаються нашу територію України так само застосувати. Гетьман Виговський довів своїм життям про те, що він гідно відстоював інтереси України, він дбав за наших людей, він був справжнім патріотом. Так само і ми сьогодні повинні протистояти тому руському міру, який сьогодні нас хоче запанувати, який сьогодні робить все для того, щоб знищити нашу українську мову і нашу українську церкву незалежну. Ми повинні боротися за свої права, за свої традиції, за ту незалежність, яку ми так вибороли, яку нам Бог подарував 21 рік назад. Шановна громада, ми маємо мати українську незалежну церкву, ту саму церкву, яку мають ті країни, які після Отоманської імперії, коли вона розпалася, отримали незалежну. Сьогодні, на превеликий жаль, ми не маємо сьогодні незалежної української церкви, ми маємо тільки Київського патріархату православну церкву, яка є незалежною. Але сьогодні ми маємо і іншу церкву, яка сьогодні керується з Москви. І сьогодні вони не хочуть тут дати незалежність, так само, як отримали її Болгарія, Греція, Македонія після тої розпаду імперії. Я хочу, щоб ми зробили той історичний висновок. І хочу, щоб ми сьогодні вклонилися пам'яті великого українського гетьмана і сказали собі, що ми будемо рідними наслідниками, тими синами і доньками, які будуть боронити Україну і боротися за свободу і незалежність. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!